9 жовтня до університету завітала відома українська письменниця Ірен Роздобудько. Зустріч відбулася в межах нового етапу літературної резиденції «Місто натхнення», присвяченої з'їзду європейських монархів у Луцьку 1429 року. Ірен Роздобудько ділилась зі студентами секретами написання успішних книг та сценаріїв, розповіла про сучасне українське кіно та власний досвід у літературі. Особливу увагу приділила своїй книзі про Олену Телігу «Неймовірна ода до радости», а також презентувала студентам трейлер до майбутнього фільму, який, за словами письменниці, вийде після перемоги. На зустрічі був присутній ректор. Анатолій Цьось підкреслив важливість таких заходів для студентів та зазначив, що університет завжди готовий до співпраці з видатними письменниками.
Наш Волинський університет і взагалі університет – це є важливою частиною міста натхнення. Не може бути гарне місто без гарної освіти. Не може бути місто просто як споруди, замки. Місто – це в першу чергу люди, емоції, спілкування. І тому надзвичайно приємно, що сьогодні пані Ірен була в нашому університеті, зустрічалася з студентами, я мав можливість поспілкуватися. Розумна, потужна письменниця, і отримали позитивні емоції, гарні знання нові, тому завжди раді до таких зустрічей, до такої комунікації.
Пані Ірен також поділилась своїми враженнями від спілкування з молоддю.
Дуже ціную те, що я сьогодні побачила, це живі обличчя, реакції. Тому що зараз же не секрет, що люблять там відволіктися на гаджет. От, і я дуже хотіла б, щоб те, що сьогодні ця зустріч пішла на користь от молодим людям. Вона мені пішла на користь, бо прекрасні обличчя, молоді, тим, ну я ж бажаю просто творчості і життя. Ну, власне, я все тут і сказала. Прекрасний університет. Я колись років 10 була в Луцьку, теж в університеті, теж прекрасні обличчя. Ну, це вже люди, які нас, мабуть, і захищають на фронті, вже такі дорослі.
Студенти мали можливість поставити свої запитання Ірен Роздобудько, розповісти про власні захоплення та почути безліч важливих порад. Багато хто скористався нагодою придбати книги з автографом письменниці.
Сьогодні відбулася дійсно дуже цікава зустріч, особливо для мене, як для людини, яка любить читати і любить читати саме українські твори. Я вважаю, що ці зустрічі важливі, оскільки ми маємо розвивати Нашу українську культуру, збільшувати нашу спадщину. І для мене це все було дуже цікаво, мене просто переповнюють емоції. Я придбала таку прекрасну книжку. Я вже встигла прочитати пару сторінок, і я зрозуміла, що я прочитаю її за пару днів, бо читається реально легко, цікаво. Буду радити її своїм друзям і надіюсь, що і надалі будуть такі ж зустрічі, тільки з іншими авторами вже.
Візит Ірен Роздобудько став важливою подією для студентів і всіх, хто цікавиться сучасною українською літературою та кіном. Такі зустрічі не лише розвивають культурну спадщину, а й надихають нове покоління митців на створення геніальних творів.